Декілька слів. Перше, я погоджуюсь з Володимиром Васильовичем, що да, дійсно, профспілки вони в авангарді, але тут всі повинні прийняти участь. Кожен громадянин для дітей, для себе, на майбутнє. Друге, я завжди згадую такий факт, коли Дейл Карнегі написав листа Френку Бенджаміну, одному з засновників страхової компанії Америки. І цей лист друкований, є в інтернеті, можна його подивитись, де він висловлює велику вдячність за те, що він на зарі своєї трудової діяльності, коли в нього було багато грошей, а ви знаєте, що в Дейла Карнегі достатньо було коштів, він сказав, що я кошти, які вклав в страхування, ото вони зараз у мене залишились. А всі інші, я не знаю, де вони ділись. Вони були для мене головною болью, а ти, Франк, мій друг, зберіг мені і приумножив. А приумножив, повірте, в таких розмірах, що якщо б людина за свій вік відраховувала по 200 гривень кожного місяця, ну 200 гривень сума, але якщо взятись, то можна, то вийдя на пенсію, ця людина мала б 1 730 000. Це в 11 разів більше, ніж вона взагалі накопила ці кошти. От як працює страхова компанія. В страховій компанії, особливо європейських, саме головне завдання – зберегти кошти клієнтів. І якщо взяти цю суму і передати своїм нащадкам мільйон, це мільйонер. А брати тільки ренту процентну, то людина-пенсіонер могла б жити на 17 тисяч гривень кожного місяця. Нормальна пенсія. Отак живе весь Захід. Я хочу надати слово ще Герасимовій Ганні Олегівні. Вона у нас людина нова, але очолює профспілковий комітет Федерації профспілок. Хотілося б нову думку послухати. Вона не знає, що ми її запрошуємо.